Я мова українська, слухай світе, як я лунаю у поему і, і піснях. Мені вогонь Тараса мудро світить і вказує мій переможний шлях. Живу я попри все і попри всіх, життєва сила є в мені з криниці, що живить, що вертає на поріг, дає надії, віри і добра напитись. За речі часів я зацвіла, і все буяю з віку і до віку, Все Всевишню і слава, і хвала. Мені Господь долю дає, без вику. Але я прошу, бережіть мене, не оминайте, українці, не стидайтеся, Війна, повірте, скоро вже мене. Для вас я стану оберегом. Пам'ятайте. Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю і живу. Воно невидима і гостра зброя, допомагає Україну боронити нам свою. Ми, українці, з роду і до роду, ми вільні люди в думах і ділах, бо рідним словом вириваємо свободу, малюємо і пишемо переможний шлях. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мир небі, не підлітаю. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я напишу поему про правічне слово. Ще напишу поему, я про рідну мову. Я напишу про мир, бо нам з тобою так потрібно. Ми, ми, рильні, ми, сильні. ми сильні Я багато можу написати, але бо. у всіх у нас мрія одна, щоб закінчилась люта війна, рідна мова жила. Подолаю тебе враже рідним словом. Не бійся, мов, ми твої захисники. Усе життя боролись ми до зброї з ним. Ми, Україну, не залишимо в біді. Бо одна в нас така рідна мова. І за тебе всі. Я не пошуму, щоб була щаслива. Дітям на віки. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово зброя в моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, около мови – віри і правди шлях. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово меч, що знищить всіх ворогів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб ти у мові рідній та дотла згорів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слова нас приносить аж до злів. Я подолаю тебе враже, рідним словом, настане перемога, буде мир. Я подолаю тебе враже, рідним словом, бо наша мова Господи мов дарована. Я подолаю тебе враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, довго цілованим. Я подолаю тебе враже, рідним словом, бо слово вишитиє аптоване душею. Я подолаю тебе, вже рідним словом, Щоб і не пахло в Україні руською я подолаю тебе враже рідним словом. Бо слово рідний дім, куди ведуть усі дороги. Я подолаю тебе враже рідним словом. За нами правда і за нами перемога. Ми подолаємо тебе, враже, рідним словом. Усі разом ми станемо у стріль, бо українська мова нації основа. Її негідний і мідинець. Не ми подолаємо тебе, вража, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята, з її коріння, хоч і нищиш мову, все українство світле пророста. Ми подолаємо тебе, враже, рідним словом. Цей меч кували Стус, Франков і Леся. плекали корифеї унікальну мову, бо слово наше українське зветься. Ми подолаємо тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченка заповіт. Ми переможемо обов'язково. Все буде Україна на весь світ. Бог між народами землю і дарував їм мови, роздав все, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно вечір приходять козаки. Розуміють, що запізнилися. Високі, високі. Чоби вітер розвиває. Стали й мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав? Боже, вони від бусерманів світ захищали. Залишив я трохи землі для себе, каже Господь. Дарую цю землю вам, козаки! І подарував нашим предкам Україну. А мову, не будуть козаки щасливі ні мими. Подарую їм свою мову. Нехай розмовляють. А я буду завжди літати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною. Мову світлу і пречисту бережімо. Нас усіх єднає мова, українці. Ми всі разом, ми не поодинці. Живемо ми в серці з правдою і Богом. Приведе цей шлях до України перемоги.